Ну, я вважаю, що це досить успішний результат. Звичайно, в будь-якому турнірі хочеться перемогти, ну, але, звичайно ж, третє місце – це також досить вдало і треба радіти тому, що є. Ну, звичайно, команди Росії, Китаю і Америки були дуже сильними, це були наші принципові матчі. Мені важко виділити якусь одну команду, от, де конкретно можна було більше, і от ми би стали чемпіонами. Ну, не знаю, особисто для мене був досить важкий матч з Францією, так як я грала найдовше цю партію, мені все-таки вдалося виграти, але це було непросто.
Після матчу за світову шахову корону е, важко було е, перенал- переналаштуватись на е, шахову олімпіаду?
Ну, по-перше, цей матч вже був досить давно, півроку тому, так що я можу сказати, що я вже відійшла від матчу. Ну, буду тепер готуватися до наступних турнірів. Ну, звичайно, щось вдавалося, щось не вдавалося. По дебютах деколи вгадували, що будуть грати суперники, а деколи ні. Ну, але в цілому я, звичайно, розумію, що я могла зіграти краще, але я зробила все, що від мене залежало, так як грала так, як могла.